Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл і міст Бориспільщини, а також про видатних людей Бориспільщини, бо я навіть започаткувала цілу серію книжок «Ріднокрай в іменах». І вже перші два видання побачили світ. А будемо говорити сьогодні про видатного громадського діяча, українця із Вишеньок Олександра Ромася, який далекого тисяча дев'ятсот сорок другого року був примусово вивезений нацистами на роботи до Німеччини. Але він не повернувся в Радянський Союз, бо як глибоко освічена людина, яка вміла аналізувати ситуацію, що відбувалася тоді в Радянському Союзі, він розумів, що перспектив в Радянському Союзі для нього не буде. А можливо, буде і концтабір, до якого багато хто потрапив після того, як повернулися із примусових робіт до е, України і пройшли так званий фільтраційний табір. І Олександр Ромась виїхав до Канади. Довгих п'ятдесят років ніхто в Вишеньках не знав, що Олександр Ромась живий. Більше того, він став дуже відомим серед української діаспори не тільки Канади, а й світу громадським діячем. Не знали про його долю батьки, не знали брати, не знав ніхто, бо він не давав звістки. Якби він тільки дав знати, що він живий, то могли розпочатися б репресії проти його рідних і близьких. І тому він мовчав аж до часу проголошення незалежності України і до приїзду в Канаду на гастролі знаменитого українського хору імені Григорія Верьовки. Він любив українські пісні і пішов послухати їх у виконанні цього українського хору.
А після е, запросили е, співаків і музикантів до столу, і він сів поруч із одним віртуозом, бубоністом, який виявився родом із Вишеньок. Вони довго з ним говорили про рідне село, про те, як живуть його рідні й близькі. Він дізнався, що і мама, і тато його померли. Але відкрилася можливість приїхати до України, бо Україна вже була незалежною. І вже не треба було боятися московсько-більшовицьких концтаборів і переслідування за свою проукраїнську позицію. Він, звичайно, поїхав до України, довгих два тижні він там е, був із ріднею і вже потім не переривав аж до самої смерті зв'язків із рідним селом, як не переривали зв'язків і його е, троє е, дітей. Е, гостював він у свого двоюрідного брата Ромася Григорія Єлисеєвича. Але от доля, яка випала Олександру Ромасю, це доля багатьох українців, які змогли себе знайти на чужому континенті і не просто знайти, а, як я вже сказала, стати видатними громадськими діячами і пропагувати українське слово, українську історію, українську культуру. Хто ж такий Олександр Ромась у Канаді? Він був ініціатором видання збірки спогадів та документів про комуно-більшовицький терор в Україні в тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот тридцятому роках англійською мовою під назвою «Чорні діла Кремля. Біла книга». Став засновником великої української громади провінції Квебек в Канаді спільно з іншими українцями містечка Лашину до сторіччя поселення українців у Канаді в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ініціював відкриття пам'ятника Івану Франку. Мабуть, тому що його дружина була зі Львова. Він одружився з українкою зі Львова. На його відкриття приїздив перший посол Незалежної України в Канаді Левко Лук'яненко, якому вручала коровай донька Олександра Ромася Наталка. Згодом він домігся, щоб парк в центрі міста канадського, де відкрили пам'ятник великому каменяреві, був названий іменем Івана Франка. Олександр Ромась довгий час був редактором одного з великих українських часописів Канади.
Впродовж багатьох років він був лідером української громади Канади. А ще він залишив цінні спогади про діяльність комуно-більшовицької влади в Україні, зокрема про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, які лягли в основу розгляду Конгресом Сполучених Штатів Америки під час визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом. І Конгрес прийняв таке рішення, в тому числі і на основі свідчень канадійського вишенця Олександра Ромася. Я зачитаю вам ці спогади, вони опубліковані. Він писав, я тільки деякі, бо ці спогади займають багато часу, щоб їх всі прочитати. Його записали в початковій стадії колективізації, скільки, на вашу думку, було забрано від вашої родини, і як потім ця кількість збільшувалась, забрано більшовиками перед Голодомором. Я не знаю, скільки збіжжя забрано, але забрали все, не лишили майже нічого, особливо перед голодом. То, я думаю, було в тридцять другому році або в кінці тридцять першого року відбулося. Бо те, що в нас лишилось, вимили цілковито. І ми почали голодувати ще на початку тисяча дев'ятсот тридцять другого року, не тільки в тридцять третьому. Я пригадую, що часом не те, що збіжжя не було, а навіть лушпайок з картоплі не було. Е, він розповідає, що йшли шукати карчів, відповідаючи на ще одне запитання. Так, наприклад, з моєї родини. Прийшлось до того, що вже тяжко було годувати двох дармоїдів, можна сказати, діда старого і мене, малого. То мені пізніше оповідала сестра моя мати, моєї матері. Мати ніколи мені цього не казала. Вони зробили родинну нараду, кого позбуватися, чи мене, чи діда. Дід сказав, що ні, лишайте дитину, я добровільно зголошуюся зійти з двору. Він пішов до Києва, і пізніше ми почули, що він там жебракував. То пішла моя мама і його забрала, як почула, що він же, е, жебракує. Бо ми думали, що він там буде щось робити. То вона пішла його і забрала. І е, ще одне зачитаю.
Питають, а чи були випадки людоїдства в вашій околиці, чули ви про це? Так, я чув про це, але персонально не бачив. Я чув, що наша сусідка збирала мертвих дітей та варила їх, продавала, казали навіть в Києві, але персонально я не бачив. Але діти мертві зникали. Так, навіть живі зникали, і я чув розповіді про це. Він каже, що ми вижили тільки тому, що вся родина зійшлася докупи і так було легше виживати. Розповідає також він про те, це все зачитувалося сенатором у Конгресі. Він розповідає, як на його очах помирала жінка на лузі і з маленькою дитинкою на руках, як він бачив мертву маму у хаті сусідки і маленьку дитину в неї на грудях, яка плакала. І ще багато жахливих фактів він розповідає про те, як московсько-більшовицька влада грабувала і знущалася з українських жителів, у Вишень, з українців у Вишеньках. Мені здається, що те, що він розповів, це частина многостраждальної історії села Вишеньок. І жителі Золочівської громади повинні про це знати. Частина його спогадів опублікована в моїх книжках «На перехрестях тисячоліть», «Нариси з історії, культури та побуту села Вишеньки». Вона знаходиться в одному примірнику, ця книжка, у бібліотеці Вишенського ліцею. Це шість томів. І тут є спогади Олександра Ромася, і тут є розповідь про Олександра Ромася. Отже, Олександр Ромась присвятив все своє життя в еміграції правдивій історії України. В той час, коли прославляли радянську владу тут в Радянському Союзі, в той час, коли в школах вивчалася фальшива історія Радянського Союзу і не вивчалася історія України, Олександр Ромась робив багато для того, щоб дізналися про справжню історію України, про Голодомор. Він каже, що в селі його, в Вишеньках, загинуло десь тридцять відсотків людей. І це правдива інформація, тому що я знайшла документ в архіві Київської області, звіт Вишенської школи, і не один, а декілька, за тридцять другий, за тридцять третій. І по цьому звіту я встановила, що дітей померло в час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років тридцять три відсотки. Тобто Олександр Ромась не помилився у е, тій кількості е, людей, які померли страшною голодною смертю. І все, що роблю я, і робить громадська організація за розвиток Золочівської громади, і е, голова цієї організації Анатолій Бідюк в рамках програми відродження історичної пам'яті, спрямоване на те, щоб донести до українців правдиву історію України. Особливо, коли цю історію просто зневажає місцева влада. І не тільки з Золочівської сільської ради, а і інших сіл і міст. Хтось в меншій мірі зневажає цю історію, хтось зовсім зневажає, так як Олександр Лазаренко і його команда. Хтось намагається щось внести вже з позицій незалежної України, з позицій правдивої історії про злочини московсько-більшовицької влади в Україні. Коли я відкриваю Вікіпедію в інтернеті і читаю історію села Гнідин, села Вишеньки, звичайно, боляче це все читати, тому що там ні одного слова немає про репресії політичні. Там ні одного слова немає про голодомори сорок шостого — сорок сьомого років, двадцять першого — двадцять третього років, які спричинила радянська влада. Там немає тих яскравих постатей еліти української, які жили в селах наших Золочівської громади. Там є констатація факту того, що померло в Гнідині дев'яносто вісім осіб, А насправді померло більше, так написано. Хоч за тими архівними документами, які я знайшла, то в Гнідині померло навіть більше, ніж у Вишеньках. У Вишеньках тридцять три, а там, здається, тридцять шість чи тридцять п'ять відсотків. Зараз я точно не скажу, але ця цифра є в моїй книжці «Світло. Нариси з історії освіти Бориспільщини», а також у «Три кола пекла». Це книжки про голодомор, три голодомори на Бориспільщині. І коли заходиш у Вишенський старостат, там на великих плакатах написана е, історія Вишеньок, і вона ж зовсім не та, яка повинна зараз е, бути написана, яка вже є написана мною, написана правдива історія на основі архівних документів. Там немає у Вишенському старостаті жодного слова також про політичні репресії, там немає е, багатьох злочинів е, комуно-більшовицької влади, е, які описував далеко в Канаді Олександр Ромась, видатний громадський е, діяч, е, вихідець із села Вишеньки. Звичайно, так не повинно бути, бо ми повинні повернутися обличчям до е, правдивої історії України, виховати українське покоління саме на фактах страшних злочинів московсько-більшовицької влади проти українців у двадцятому столітті, адже в нас іде російсько-українська війна, і е, оцей український дух треба гартувати, а гартувати ми зможемо лише українською історією, патріотичним вихованням молоді і всіх українців. Так треба сьогодні діяти і громадським діячам, і представникам е, нашої української влади. Всім дякуємо за перегляд нашої передачі. Ставте вподобайки, долучайтеся до нашого каналу, бо він єдиний такий в Україні. До нових зустрічей через тиждень.